Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати. І сьогодні я хочу розказати про курс з німецької мови рівня A два один, а, який виглядає ось так. Цей курс складається з приблизно ста урочків десь. Тому я думаю, що для вас це буде досить гарний а, такий, ем, знаєте, такий оп- опорний курс, на якому ви можете побудувати а, всі свої знання, збазувати їх там, все систематизувати і отримати навички говоріння, аудіювання і також граматичні навички покращити свої, тому що в цьому курсі буде різна, ну, рі- різноманітна інформація, яка дозволить вам е, вийти на рівень А два. Також в цьому курсі є е, безкоштовний чат VIP All Inclusive, в якому ми спілкуємося, де ви можете виконувати а, завдання з цього курсу, продивлятися уроки і с- е, висилати певні ам, виконані завдання. Я їх буду продивлятися, так, реагувати на них трошки, тому будемо спілкуватися ще й в чаті. Я вас запрошую, я думаю, що цей курс буде для вас дуже корисний, тому що дійсно кожна частина опрацьовується, кожний урок опрацьовується дуже і дуже а, якісно і глибоко. Тобто ви отримуєте інформацію і її потім використовуєте. Це не просто курс для самонавчання, для самовивчення. Це не не курс для самовивчення, це курс там, де ви з кожним відео отримуєте все більше і більше практики, як говоріння, так і використання слів на, м, в письмовому вигляді, в аудіовигляді і так далі. А також до курсу а, є а, записані аудіо, в яких я начитую вам лексику, яку ми зустрічаємо під час різних розділів. І ви прослуховуєте ці слова для того, щоб вони вам здавалися все більш і більш знайомими. Тобто після цих курсів ми робимо такий якби підсумок, ви бачите с- лексику, яку ми виносимо з кожного розділу, і ви її для себе опрацьовуєте. А, от. Щодо тем, які ми будемо з вами розбирати, це а, інфінітиви, це Verben mit Dativ und Akkusativ, Nebensätze mit weil, Verben mit Dativ, а, Wechselpräpositionen, а, Perfekt, а, Modalverben, далі м, мгм, мгм, Nebensatz mit dass, а, далі Fragewörter, Adjektive, Komparativ und Superlativ, Nebensatz mit wenn, mhm. а, Lokale Präpositionen ам, і також Modalverben im, Prä- im Präteritum, Nebensatz mit als, Nebensatz mit wenn und Nebensatz mit bevor.
А також, ну і будемо багато говорити про претеритум і перфект. А, Тому, будь ласочка, ви можете придбати цей курс і насолоджуватися навчанням, просто насолоджуватися, не бійтеся того, що там багато уроків або треба щось пройти, ну, такий перед вами ще шлях, ви його пройдете. Вам, ваша задача, от коли ви придбаєте цей курс, ваша задача просто продивлятися. Навіть якщо ви будете без виконання домашок, навіть без виконання домашок, ви, якщо ви будете продивлятися цей курс, то ефект, він значно покращиться, і ви зможете говорити, ви зможете говорити під час вашого перебування за кордоном. Ви зможете практикувати, ви зможете якісь слова виносити в реальне життя, ви зможете відчувати, коли з вами говорять, і ви будете впізнавати ці конструкції, ці слова. Це дуже і дуже важливо, тому, тому що курс структурований, він побудований дуже-дуже, ну, лаконічно е, і з постійним повторенням того, що ми пройшли. Тобто ми не просто вивчили тему і такі все, пробігли і далі. Ні. Він іде з повторенням, з закріпленням, ну, це називається автоматизацією навичок, <laughs> тому, тому він дуже і дуже ефективно побудований. А я вас буду дуже рада бачити в нашому VIP All Inclusive. Коли ви придбаєте цей курс, ви зможете приєднатися до нашого закритого чату, там, де можете поставити всі запитання. Тож дякую вам і до зустрічі!